Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергова посилочки з AliExpress. Це буде збірне відео з декількох посилок. Адже поки що прийшло дві посилки, ну і тут нема вже такого щось, щоб показати вам цікавого дуже. Але може комусь такі товари треба. А вже щось приїде більше, то я вже доповню до цього відео і викладу. Так. Ось такий номер трек продавця. Посилка коштувала на момент продажу п'ять доларів сімдесят вісім центів. Це з урахуванням монет і скидок і купона продавця. Ну, посилання, як завжди, буде під, в описі під відео. Розпакуємо і подивимося, що до нас прийшло. Ага, дана посилка йшла більше місяця. Я думав, що вже китайці не відправлять. Так. Ну, в мене вже був такий товар, писали. Нафіга. Нафіга тапочки такі людям. Але я вам скажу, в мене є такі тапочки, і я з ними задоволений. По-перше, зараз зима. Не всі живуть в квартирах, правильно? Так як я живу, можна сказати, в сільській місцевості. Вийти на двір прекрасно, тепло в ноги і так далі. Так само людям, які мають приватні будинки, в межах міста теж досить добре буде придбати даний товар. Тапочки хорошої якості. Правда, ці тапочки я замовляв іншого продавця, бо у того продавця, що я попередній замовляв, два-три рази за три, за три, за три тапочну, за три закази вернули гроші. Ось такі. Ну, тут чути хімію. Трохи чути хімію. Попереднього е, продавця в тапочках взагалі не було запаху. Ну, але то таке зараз поставити і воно вивітриться. Ось такі тапочки. Трошки засвіт, правда. Біля вікна знімаю, так що вибачте. Краще знімати більш темнішу пору доби. Ось такі тапочки. Ну, тапочки хороші. В принципі, ті самі, це сама назва фірми. Belsea.
Ну, я вам рекомендую. Тільки тапочки, що так, в цих тапочках проблема, в цих не знаю, а в попередніх було, що вони не відповідають розмірній сітці. Так, добре. Посилання на продавця буде в описі. Кому треба, собі зайде, придбає. Ну, на вигляд прикольний. Ось так. Так, наступний. Ось такий. Це є два товари тут. Один коштує два долари п'ятдесят дев'ять центів. Застосування монет. А другий товар коштує дев'яносто п'ять центів. Так, розпакуємо, подивимося, що то нам прийшло. Так, перший товар вже видно. Це є мультиметр. Ось такий мультиметр. Дивіться, все позапаювано, позаписувано по-китайськи. Я вам кажу, фірма то фірма. Так. Так, так, так. Не привик з тим штативом. Так. Так, в коробці більше нічого нема. Інструкція. Китайська і англійська мова. Дві штуки. Ось так. І ось такий мультиметр. Ну, він провіряє її безконтактно. Ну, сюди треба вставити дві батарейки. Зараз ставлю на паузу, йду, знайду батарейки, подивимося, чи він працює. Так. Підключив я мультиметр. Так, де фокус той? Ну, в принципі, робить. Перевірити нема змоги, адже нема на даний момент електроенергії. Так. Ось такий розумний мультиметр фірми ен ен ка ем сто тринадцять. Він сам визначає, що він міряє, і визначає вам показники. Ось такі, ну, прості стандартні. Ось така щупи. Так, ось такий мультиметр. Посилання на продавця буде в описі. Ну, думаю, за два долари п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять центів це нормальна покупка. Якось так. Так, і наступний товар.
Це ліхтарик. Ось такий у коробці. Вже приходять, бачите, спільні посилки вже приходять без упакування окремого. Ось таке. Ось такий ліхтарик. Тільки я подивлюся, чи такий, як я замовляв. Зарядник, ну, мікро ю ес бі з фокусом. Та освітлення в хреновий. Ну, я виключу освітлення, може буде ліпше. О. Без освіт... Без підсвітки ще ліпше. Ось подивіться, ось так. Ну, набагато краще. Так. Ось такий. Ну, він є пластиковий. Не можу сказати, що капець якісний, но за той долар, який купилися, він вартує. О. Світить та й світить. Десь треба вночі хтось іде присвітити собі на дорогу, кинути в карман. Ту кажу, кажу, карман, кишеню або, або куди, десь у сумку чи в рюкзак. Легенький, багато місця не займає. Супер. Ось такий. Так. Ну, мультиметр теж прикольний, кому треба, то собі може придбати, хто дуже не розуміється. Це є автоматичний мультиметр фірми Aneng. Посилання на нього теж буде в описі. Поки що прийшли такі посилки. Надійде ще трошечки посилок і продовжимо зйомку. Так, приїхало ще дві, три посилочки. Зараз розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Так, почнемо, певно, з найбільшої. Так. Ось такий трек номер. Не видно, трохи стертий для продавця. Посилка йшла тридцять два дня. На момент продажу я заплатив за неї дев'ять доларів двадцять один цент. Так, подивимося, що нам прийшло.
Ну, як бачите, упакування нема ніякого, просто у пакетик. Так. Ось така має бути машинка фірми Enchen. Enchen Hunter. Так. Ось так. Ніби дублюються характеристики. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Так. Всередині ще одна. Ще одна коробка. У клійонці запаяна. Ось така коробка. Ось такі характеристики. Кому цікаво. Заряджається дві години. Ємність акумулятора вісімсот міліампер. Потужність чотири вати. Ну і насадки від трьох до дванадцяти міліметрів. Називається машинка Hunter. Пише кераміка, ножі керамічні. Зараз ми розпакуємо і подивимося, які тут прийшли ножі, яка вона на вигляд. Ну, це найдорожча <clears throat> машинка для підстригання фірми Enchen, яку я купляв на AliExpress. Ну, в принципі, я її, я її ще в руках не тримав. От зараз я перед вас теж відкриваю перший раз. Так. <clears throat> Так. Відкриємо і подивимося, що тут нам прийшло. Тут цим боком. В коробці нічого нема. Коробку в сторону. Інструкція на англійській. Та інструкція суто на англійській мові.
Так. Добре, інструкція. Інструкція, насадка одна дванадцять міліметрів. Ще є шість міліметрів. Ось така. дев'ять міліметрів і три міліметри. Трошки вище підніму. Ось так краще буде. Так, є ще гребінець в комплекті. Розпаковувати не буду. Кабель зарядки, баночка з оливою і щіточка для чищення самої, самої машинки для підстригання. Так, це відкладемо, щоб не шарділо. Так, дивимося, що нам прийшло. О, ось така машинка Enchen. Ось всі характеристики, якщо видно. Ось так. Е, ніж позиціонується, не знаю, чи відкривається, вона відкривається так всі решта. Позиціонується як кераміч, зверху керамічний, знизу титановий. Ось так. Так. Ну тут, я так поняв, переключання. Різні рівні підстригання, тобто від нуля до двадцяти міліметрів. Ні, від нуля цілих восьми десятих до, до двадцяти міліметрів можна збільшити або зменшити волосся. Ну, е, підстригання волосся. Ось так вона працює. Індикатор показує, що вона заряджена. Ну, вібрацію трошки чується в машинці. Є два режими. Це є повний режим, ну, турбо, і простий режим. Ну і вимкнення. Так. Ось така машинка Enchen. Посилання на продавця буде в описі. Хто хоче собі придбати, може зайти і, ну, і придбати у продавця. Так.
Ну, досить прикольна, не легенька така. Зручна в руці. Ну, мені сподобалось, але як вона працює, я вам не можу сказати. Я її ще не мав. Люди пишуть, що класно. А як працює, то кожен собі вибирає сам. Так. Так, так, раз. Конструкторні. Два. Три. Чотири. Чотири насадки і гребінець. Так що, я думаю, цього достатньо для домашніх умов. Думаю, нормальна машинка. Ну, Муншен випускає досить хороший товар. Так що, ну, в принципі, <clears throat> кому цікаво, я по посиланню зайдете на продавця, подивитеся опис, і там більш, більш роз, розказано за даний товар. Так, залишилося дві посилочки. Так, ось така. Починаємо з такої. Це є цей товар ми пройдемо швидко, адже такий товар в мене вже був. На розпакуванні є. Ось така трек номер. У дорозі було <clears throat> двадцять три дня. Заплатив за неї три долари дев'яносто центів на момент покупки. З застосуванням монет. Так. Все. Все. <clears throat> В посилці більше нічого нема. Це є <clears throat> навушники awei t п'ятдесят. Ось такі. Розпаковувати не буду, кому цікаво, можете перейти на моїх відео, є розпакування даного, даного, даних навушників. Що можу по них сказати? Ага, ці білого кольору. Е, що можу по них сказати? Це хороші, якісні навушники, які я можу рекомендувати. Ну, вони мені сподобались по звучанню, по мікрофону і по цьому. І по з'єднанню нема переривів взагалі. Так. Наступна посилочка. Ось така. Е, Теж двадцять три дня вона йшла. І заплатив я за неї три долари двадцять два центи. Так, цього товару в мене ще не було.
Зараз ми подивимося, я теж відкриваю такий товар перший раз. Це є, мають бути навушники toocki. Хоча в мене є на розпакування навушники toocki, а іменно таких в мене нема. Ось так. Коробка пуста. Все на китайській. Ось так. Bluetooth п'ять і три. Моделька джі п'ятдесят вісім. Type-C зарядка. тридцять дев'ять грам кейс. Я так пам'ятаю, триста двадцять міліампер годин має кейс. Так. Ну, попередні туки в мене приходили у цьому. Ну, певно, це версія суто для Китаю. Бачите, все на китайській мові. Е, попередні версії приходили просто в кульочках, так як приходять в фірмових кульочках, як приходять їхні кабеля, їхні кабеля, перехіднички і так далі. Так. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що то за навушники. Я трошки відключуся, протестую і вам скажу. Мені самому цікаво. Попередні навушники toocki досить нормально грають, мені сподобалися. За свої гроші взагалі топчик. Так. Так, що є? Інструкція. Інструкція суто, суто на китайській мові. Тут немає що вам сказати. Так. Комплектація. Змінні амбрушори, ам, амб'юшори, як то мене переправляли. Ну таке. Так. Кабель зарядки Type-C на, той, на Type E, I, A, верніше. Так. Шнурочок силіконовий. Так. Так кажуть. Ну, презентабельно вони вже це зробили, більш-менш нормально. Так. Щось там далі є? Ні. Все, там більше нічого нема. Ну, це такий товар можна і продавати, як то кажуть. Все гарно вкладено, вкладено. Ну, зроблено відповідно. Так. Жорстка картонна коробка на висоті. Ну, вони і коштують тепер, вони трошки дорожче. Так, навушники зразу конектяться, як відкрив кришку.
Тут вішати ж е, шнурочок той. Так. Що, ставлю я на паузу і перевіряю навушники і за мить до вас повертаюся. Так. Що я можу сказати по даних навушниках? Навушники мені сподобались. За ту ціну, яку я їх придбав, вони взагалі ідеальні. Конектиться добре. Співрозмовнику добре вас чути. Трошки пограти з еквалайзером. І є і високі, і низькі частоти, і середина, все як має бути. Так, це не є там щось J B L або щось, щось там краще. Але за той, за ту ціну, яку вони придбалися, це є топ. Нічим не гірше ні від Lenovo, від цих бюджетних навушників, від Baseus і так далі. Так що, що можу сказати? Хороші, якісні, недорогі навушники. Якщо їх брати з монетами і заходити до продавця, збирає, підписуйтеся, збирайте купони, і з купоном воно виходить досить вам нормальну ціну. Тоді можна брати. В всякому випадку не гірше від Lenovo, не гірше від Baseus бюджетного сегменту, звісно. Практично майже таке саме, як Awei, як на мене. Кожен має свій смак, кожен має свою думку. Але я вам їх рекомендую. А ви собі самі дивіться. Посилання на всі товари, які були сьогодні в огляді, буде в описі. Е, дуже прошу, кому не важко, підписатися на канал. Ну, при бажанні ставити лайк, не ставити, це вже бажання кожного. Чи дизлайк. Антиреклама теж реклама, правильно? Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!